Ще декілька слів про зовнішні частини. Давайте зупинимось на термостаті і на е, змішувачі. Е, розглянемо їх ближче. Ми бачимо е, накладка, вона нібито від, відстає від стіни. Вона, якщо подивитись з фронту, попереду, е, вона як парить, е, відділяється від стінки. Це потрібно для того, щоб ми могли рухати е, цю накладку, вмикати і вимикати е, функцію. Вони зроблені з металу. Е, це стосується і самої накладки, і е, ручки регулювання. Як я казав, вже є регулювання напору, тобто ми можемо або навіть виключити, або е, вімкнути екорежим, або е, вимкнути повністю е, весь напор. Накладки можуть бути різні по функціям. У нас може бути термостат на один режим, тобто у нас працює тільки верхня частина. У нас термостат може бути на е, два режими, і е, також може бути термостат е, і перемикач для е, того, щоб закомпонувати е, е, верхній душ на три режими. Тут чітко це видно. Це у нас внизу знаходиться термостат, який монтований на новий iBox два нуль. А зверху перемикач на три режими, який змонтований також на новий iBox два нуль. Крім цього, є рішення по, по вирішенню проблеми для помилкового монтажу. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо ми заглибили iBox два нуль менше, ніж нам потрібно, і він ніби не достає, тобто у нас зовнішня частина не закриває щілину, є дві, дві накладки в різних, в різних стилях. Це в стилі ShowerSelect Comfort S, тобто в круглому стилі, вона може бути накладка п'ять міліметрів і може бути накладка двадцять два міліметри. Ви бачите, як це виглядає. Тобто ми між зовнішньою частиною і стінкою вставляємо цю накладку двадцять два, і ще раз повторю, це може бути п'ять. Для старого iBox існувала тільки одна накладка для різних режимів з товщиною двадцять два. І для термостата ShowerSelect Comfort E може бути п'ять міліметрів, ми бачимо, і може бути двадцять два міліметри. Тобто ми зразу пропонуємо вирішення цих проблем.